Доброго дня, шановні! Хочу сьогодні показати результати нашого посіву гвоздик. 13 січня ми сіяли з вами насіння гвоздик різних, а також левкоя, матіоли махрової. Хочу показати, який результат. Сьогодні 28 січня. Ось такі ми сіяли насіння: левкой, гвоздика гренаді, альпійська, гвоздика пишна і периста. Позначили в лоточку номерами. Ось я на листочку написала, який номер, які рослинки належить. І дивимося. Ось такий маємо результат. Перший левкой зійшов гарно, але тянеться. Хоч і є підсвітка, але її, мабуть, недостатньо, так як дуже часто у нас виключають електрику. Ну, будемо надіятися, що щось буде. Другий номер — це у нас гвоздика гренаді. Зійшло тільки дві рослинки. Ну, третя там он трошечки вроді ще сходить. Третій номер — це альпійська гвоздика. Бачимо, також є дві рослиночки. От. Четверта — це гвоздика пишна. Також маємо дві рослиночки. От. А п'ятий і шостий — це гвоздика периста. На жаль, поки немає ні одної рослинки. Ну, не знаю, буде сходить ще щось чи не буде. Так подивилася, вроді є якісь набухші зернятка. Ну, будемо надіятися, може, щось десь зійде. Ось такий результат на сьогоднішній день. Рослинки тянуться, їм не вистачає світла. Ну, тож я можу зробити на цей рік висновки в зв'язку з нашим таким положенням, що рослинки, мабуть, треба все ж таки сіяти трішечки пізніше, коли вже буде більш достатньо світла від нашого дня, від сонечка. Також в цей же день я сіяла у стаканчики по дві зернинки отаких томатів. Балконне золото, балконне диво золоте і балконне диво червоне. Зійшло по одній насінинки, і на сьогоднішній день от такий от має вигляд ці томати. Жовтенький трішки якийсь меншенький, а червоненький більш такий потужний. Ну, він раніше і зійшов.
Також ще я вам показувала свої сходи віолки своїх насінь, які я збирала влітку. Було там, ну, десь 6 чи 7 рослинок. Ті загинули. Не знаю, чи чорна ніжка, чи що було, ну, не знаю, щось їм не вгодило. Хоча, вроді, і умови підходящі. А вижило ось такі дві рослинки. На рахунок гвоздики. Те, що вона не дуже гарно зійшла, і навіть не знаю, як вона, ці росточки маленькі, поведуть себе надалі. У кожному пакуночку у мене залишилося чималенько насінь, також і матіоли. То я вже навесні, коли у нас буде дозволяти погода, температура, посію всі ці гвоздички, всі ці рослинки в ґрунт, в грядку на вулиці. І вже там попробую виростити крепкі, гарні рослини, вже якби навесні, влітку. І будемо бачити, що з цього вийде. Також і ці томати. То я попробувала у стаканчик, чи получиться виростити у відерцях такі невеличкі томатики, бо вони рахуються томатами кімнатними або балконними. Ось сорт ранній. Період від сходів до початку дозрівання 90-100 днів. Кущ штамбовий, низькорослий, висотою 30-40 см. Плоди дрібні, округлої форми, вагою від 20 до 40 грам. Золотистого, в випадку золотистого, або ось червоні, червоного. Також написано яскраво червоного забарвлення. Тобто, побачу, чи зможу я виростити такі помідорки маленькі у відерцях більш ранньому. Ну, люди при гарному догляді, при гарному освітленні вирощують їх взимку на підвіконнях або на балконах. Або в кого є теплиця, яка отоплюється. Ну, тепла. От, а я посіяла, і он ви бачили всходи цих томатиків. Попробую трохи раніше їх виростити. Ну, побачимо, що з цього вийде. Так як у нас трішки негаразди з нашим на сьогоднішній день світлом. Ну, будемо надіятися, що все у нас буде добре, все буде гаразд.
А оці насіння, що залишились, я висію пізніше на розсаду також і буду вирощувати їх просто в ґрунті, як всі інші томати. І будемо мати такі маленькі, як черики, помідорки. Думаю, вони на смак дуже гарні і також будуть дуже гарно виглядати у баночках. Також хочу показати вам результати наших черенків, які ми черенкували і клали на укорінення у водичку після того, як там укорінювалася верба. Так, ось такий мають вигляд зверху череночки, всі живі, зелені. А що робиться на стебельках? Чи є корінчики, чи нема? От дивимося. От. Бегонія. Он манесенькі-манесенькі корінчики почали. Отам, не знаю, видно вам, не видно. Манесенькі он. Воно, корінчики почали, тобто вона почала випускати корінці. Так, бегонія вічноцвітуща немає. Ну, теж ще зелена, ніде нічого в неї немає. Так. Колеус. Не знаю, як вам показати. Ну, на кінчиках почали малесенькі корінці пробиватися. От. Потім ось також колеус теж почали воно малесенькі біленькі корінчики рости. Фіалка ще нічого немає. І кінчик листочка трішки потемнів. І ще один бегонії вічно цвітущої теж почав трошечки темніти стебель на краю. Отакі маємо результати. Тобто одна бегонія і два колеуса почали наращувати корінці. Ну, будемо дивитися, що буде далі. Це такий результат. Ставили ми 16 січня, сьогодні 28 січня. От такий результат за ці дні.
Ну, черенки поки всі в гарному стані, живі, здорові. Так, що на сьогодні? Сьогодні я хочу розпочати посів от такої сурфінії гібридної Purple Violet F1. От така гарна. Як бачите, написано звисаюча, метр, метр 20. У неї стебла виростають. Отакого кольору, квіточка не дуже велика. Як ми знаємо, що ампель, ну, воно відноситься, сурфінія, ну, це рід петуній. І ми знаємо, що це виходить як ампельна рослина, і для того, щоб вона раніше зацвіла нам і гарно наростила кущик, то її потрібно трохи раніше вирощувати. Ну, тут в цій упаковці 5 гранул. І будемо ми їх саджати в отакі таблетки. Таблетки ставимо в таку ємність. Головне покласти правильно, оце дно її, а тут ось де така виямка, це верх. Кладемо, заливаємо на деякий час теплим розчином фітоспорину. От, заливаємо гарненько. От, і накриваємо на деякий час, щоб вони гарно-гарно набухли. Коли набухнуть таблетки, продовжимо далі. Ну що, продовжуємо. Пройшло 30 хвилин, наші таблетки набухли. Ось такого розміру вони стали. Пробуємо, чи не тече з них вода, бо перезволоження нам не потрібно. Нам треба, щоб вони були добре зволожені. Але щоб із них не текла вода, коли ми отако їх прижимаємо. От. Так. Все, таблетки готові. Набухли, зволожені. Пролили тепленькою водичкою, вони набули гарної температури, не холодні. От таку сурфінію ми будемо сіяти. Однорічна рослина висотою 20-25 см, стебла гілясті, звисаючі, довжиною 100-120 см. Квіти великі, діаметром від 5 до 10 см, ароматні, фіолетово-пурпурового забарвлення, використовуються для декоративного оформлення балконних ящиків, підвісних кашпо та садових ваз. Ну, от, Обов'язково дивимося, чи свіже у нас насіння, щоб гарно сходило. В пачці знаходилася от така капсула. От. І в ній є 5 гранул. От висипемо зараз відкриємо і висипемо на кришечку. Ну, у моєму випадку не 5, а 6 гранул. Ну, тобто, якби бонус. У петуній, у сурфіній насіння дуже-дуже мілке, пильне. І для того, щоб зручніше було його сіяти, його закатують в такі гранули. От. Беремо зубочистку, нею саме зручніше розкладати. Трошки зволожуємо зубочистку. У мене тут капелька водички. От, щоб підчіпляти гранулку. Беремо гранулку на зубочистку. От. Ось, гранулка причепилася. І кладемо у виямку таблетки. Отак. І так кожну. Ну, в одну таблетку покладу дві гранулки, так як у мене тільки 5 таблеток. Так. Що ми далі робимо? Таблетки трошечки, чуть-чуть з оприскувача зволожимо, для того, щоб оці гранулки розбухли і розійшлися, щоб ота малесенька-малесенька пилинка, зернинка могла гарно прорости. Бо якщо оці гранулки не розійдуться, то сходів нашої сурфінії ми не побачимо.
Дуже сильно не прискаємо, щоб вони не зайшли в ґрунт. Ось вона, гранулка. Пробуємо так легенько зубочисткою, ось вона вже розтанула, вона вже розходиться. Тобто наша рослинка зможе пробитися. От вона розходиться. Все. Далі що ми робимо? Накриваємо нашу ємкость кришечкою. Якщо нема кришки, то затягуємо плівкою, або кладемо стекло, або якийсь пакет поліетиленовий прозорий. Обов'язково прозорий, так як наші оці насіннячка дуже-дуже малесенькі, дуже такі, прям пиль, а не насіння. От. Вони сходять тільки на світлі. Тобто зразу цю ємність ставимо в тепле, світле місце. І чекаємо 4-5 днів і повинні бути всходи. А далі вже будемо ростити, дивитися, доглядати. Саме головне, треба дивитися, щоб не було перезволожено, але щоб і не пересохло, так як росточки будуть дуже-дуже малесенькі, тоненькі, то якщо перезволожимо, вони зогниють. А якщо пересушиться, то вони зразу теж засохнуть і пропадуть. Тож будемо чекати на наші результати сходів. Всім бажаю гарних квітів. Вирощуйте разом зі мною. Будемо прикрашати, квітчати нашу Україну. Будемо ждати наших захисників з перемогою скорішою. Всім бажаю миру, гарного здоров'я, всього найкращого. Кому подобається моє відео, ставте, будь ласка, вподобайки. Пишіть, будь ласка, коментарі, діліться своїм досвідом, чи ви вже сієте, чи ви, може, сіяли вже такі рослини, які результати у вас, може, щось мені підскажете, от, у вирощуванні моїх рослинок. Буду чекати вас на моєму каналі. Підписуйтесь, будь ласка. Будемо разом вирощувати рослини. Не за горами буде посів розсади овочевої. Тож будемо ділитися своїм досвідом, як у мене що виходить, як я вирощую свої овочі, як я вирощую свої ягоди, які у мене квіточки. Чекаю вас, до зустрічі! Всього найкращого!